Прикарпатські жінки захворіли квітами. Ті, хто захопився красою цих рослин, визнають – залежні від фіалок. Це особлива квітка, яка віддячує за турботу своїм щедрим та різнобарвним цвітом.
Я просто цим живу. Я тут, це, ну, це моє м, повітря, яким я дихаю, це <laughs> моя радість. Це, ну, ну, це все, це зміст мого життя. Можна сказати, що залежність, хвороба, хто як називає, але хай краще така буде хвороба, я буду лікуватися, буду на, я буду на це витрачати. Це треба зрозуміти, це зрозуміє той, хто знає. І я впевнена, що багато хто мене зрозуміє.
Сюди приходять, щоб відпочити душею. Ці жінки як одна велика квіткова родина. Знають один одного в обличчя та кожного смаки. Заради краси на підвіконнику вони готові витрачати гроші, бо, кажуть, воно того варте.
Фіалка це, ну, це особлива, особлива квітка. Навіть наша прикарпатська фіалка, і то вона дуже, дуже красива, ну, свої, вона простенька, але дуже гарна. Ну, кожна квітка по-своєму красива.
Близько двохсот видів фіалок милували око франківців. Це кількарічна праця клубу «Фіалки Прикарпаття». Презентували чимало новинок. «Серце матері» і «Рожеві сни». Сорт уже з дві тисячі сімнадцятого року можна побачити на виставці.
Це є новинка Лени Лебецької з Вінниці. Вона тільки в мене розцвіла. Ну, теж бачу, ну цікава, що вона і біла, і рожева, має фуксійний крайчик. Я думаю, якщо вона має багато бутончиків, вона зацвіте мені <laughs> довго вже після виставки, то буде гарна шапочка, але я все одно взяла на виставку, щоб люди подивилися.
Заради такого результату треба вкласти багато праці та душі, а щоб вивести новий сорт, іноді кілька років потрібно.
Якщо запилюють фіалочку, то коробочка сімена достигає дев'ять місяців. Тобто треба, щоб та, як дитинка, дев'ять місяців оця коробочка достигала на фіалочці, потім сіяти. Рахуйте, посіяти воно, поки зійде маленьке, поки виросте, подивитися, як воно зацвіте. Вибирають, чи воно, чи є вже такі подібні, чи це щось особливе, гарне. Якщо це дуже гарне, лишається ця рослинка, садиться її з листочка, і якщо вона відтворює першу квіточку, яка була спочатку, це вже робиться сорт.
Поряд з фіалками ахіменеси та стрептокарпуси – ще один різновид родини фіалкових, невибагливі та надзвичайні.
Вони дуже різнобарвні, різнокольорові. Дуже багато представників цього класу є жовтого кольору, чого немає у фіалочок ще. В основному вражають розмірами, забарвленням або махровістю своєю. Дуже багато сортів, але вже махрові і розміри дуже величезні.
Фіалкова виставка у краєзнавчому музеї триватиме до кінця тижня.